Привіт усім! Це Юля, і сьогодні я хочу продовжити говорити про РДУГ, а, і базуючися на даній книзі Джесіки Макбейк «Життя із РДУГ». А, тому що ця книга – це не просто про набір фактів чи порад, але це також історія людини, яка нарешті зрозуміла себе. І це дуже перегукується зі мною, тому що авторка дуже щира у своїх текстах і дуже детально розписує свій досвід, який теж так чи інакше може бути болючим. Давайте подумаємо про те, як ми взагалі уявляємо людину з РДУГ. Що це взагалі таке, як ця людина виглядає, так? От я собі колись уявляла, що це просто якийсь маленький хлопчик, який такий мега-мега активний, і ні вчителі на нього не можуть повпливати, ні батьки на нього ніяк не можуть повпливати. І от така проблемна, тяжка дитина, як дуже часто кажуть. Авторка в своїй книзі згадує таке часте порівняння із Бартом Сімпсоном, так? Що він такий теж дуже гучний, непосидючий, імпульсивний. Але е, е, далі авторка розвінчує з одного боку цей міф, або ніби як показує ще одну цю грань цього РДУГ, що людина не завжди має бути гіперактивна, або ця гіперактивність може зовсім по-іншому проявлятися. Це може бути як якась гіперактивність думок, так? Коли ти там захльопку читаєш книжку за книжкою, чи дивишся серіал прямо до кінця, всі якісь там вісім сезонів чи більше, лиш би знати, чим це все закінчиться. А, чи ми дуже швидко говоримо без пауз, хоча ми можемо говорити повільніше, так? Або коли ти просто годинами можеш думати про щось інше, щось собі замріяти, там, уявляти. А, і, якщо чесно, я навіть і не знала, що це може бути як якийсь прояв е, РДУГ. Е, я думала, що це, що це нормально, що це е, у всіх так є.
А, і авторка далі пише, що коли вона дізналася про свій діагноз, а, чи навіть не те, щоб дізналася про свій діагноз, а глибше усвідомила, як РДУГ може себе проявляти а, у щоденному житті, а, вона відчула сум, злість, полегшення і якесь захоплення водночас. І це теж дуже перегукується з моїми емоціями, з моїми відчуттями, коли я про це більше і більше дізнаюся. Так, тому що я зразу думала собі, скільки би я могла уникнути всіх цих страждань, якби я знала інформацію раніше про, про себе, про свій РДУГ. Так? А якби я тоді швидше там розуміла, що насправді я не є лінивою, чи я не є неорганізованою, я просто трохи по-іншому працюю, і я тут не знаю поки що, ще як це інше працює. Так? І авторка там далі пише, що вона оплакувала е, своє колишнє я, е, ту маленьку дівчинку, е, яка постійно робить все неправильно і без розуміння того, що е, це не її вина. Так, оце якесь самобичування себе, звинувачувати, що все, все ми робимо не так, так? Хоча, за словами дослідників і експертів з РДУГ, це абсолютно нормальні прояви для людей з цим розладом. Але я про це в дитинстві не знала, і я постійно думала, що я всьому винна. І тут я оці якісь відчуття дуже сильно перегукуються з тим, що пише авторка цієї книги. Але далі авторка розвіює всі припущення про РДУГ, так, якісь такі найпоширеніші помилки, пов'язані із цим діагнозом. Так, і перше таке, про що вона пише, що дуже багато людей, які вже діагностовані з цим, і фахівці, які з цим займаються, дуже часто використовують застарілу інформацію. І вона це пояснює тим, що коли якесь є дослідження у рецензованому журналі, воно проходить там багато перевірок, редакцій, так, коли воно вже там нарешті буде оприлюднене. І з цим я погоджуюся і сто відсотків підтверджую, тому що Під час своєї аспірантури <laughs> прийшлося писати якісь там наукові статті. І я пам'ятаю, я свою першу статтю подала в журнал, і це було в кінці двадцять третього року. Ну, от це той грудень-січень на переломі. І от зараз у нас там двадцять друге жовтня двадцять п'ятого року ця стаття тільки зараз є оприлюдненою. Тому це такий дуже довгий процес. А скільки подій за цей період часу вже відбулося. Ось тому, якщо ми думаємо, що ми щось знаємо про РДУГ, <laughs> пам'ятайте, що ми помиляємося, тому що ми дуже мало знаємо і користуємося все одно застарілою інформацією. Так, багато людей також думає, що РДУГ – це щось несерйозне, це дитячий розлад, ти не можеш мати це в дорослому віці, типу це ти вже, ми вже це все всі переросли, і це типу взагалі щось е, неможливе, так? Хоча ми ж розуміємо, що насправді це ці ознаки РДУГ, вони можуть просто трансформуватися е, у щось інше. Е, е, в деяких випадках так можна зустрічатися з таким е, зневажливим ставленням, навіть е, це може бути від близьких людей, чи від друзів, чи від родичів. Так? Якщо це від родичів, то тут теж потрібно пам'ятати, що РДУГ передається спадково, і, можливо, в них теж він є, але вони <laughs> навіть про це не знають. Тому що логічно, якщо ми говоримо про контекст в Україні, то що, ми тільки от зараз починаємо якось більш активніше про це говорити, так? А якщо це ще там період совка, то <laughs> хто там думав про якісь емоційні переживання чи про якісь психологічні розлади, не дай Боже, якщо там ти думаєш, що ти, в тебе є якийсь розлад, то що якщо психушка, то психушка, ну, це, це теж відомий факт, як, яке там відбувалося лікування. І простими словами так, що там і нічого такого не відбувалося. Ось, тому панує багато дезінформації. І дезінформації не тільки що стосується РДУГ, а ну, взагалі в У усьому це дезінформація поширюється, дуже багато є неточної інформації, особливо це зараз поширюється крізь соцмережі, а, тому що дуже легко щось переказати, так, особливо якщо там є в нас якісь рілси, так, там хвилина чи навіть менше, ти там поглинаєш цю інформацію, і дуже-дуже багато неточностей, а тому на, треба на це зважати, так, тому що правда, вона <laughs> зазвичай неприємна і складна, так, немає якогось простого рішення до, до всього. А, отже, перше, що на, про що авторка говорить, яку інформацію вона дізнається і що таке важливо, потрібно з цього пам'ятати, що РДУГ не пов'язаний з дефіцитом уваги. Так, вона вважає, що це взагалі жахлива назва для такого стану, тому що дефіцит уваги означає нестачу уваги. Але насправді наш мозок, мозок людей з РДУГ, він може дуже добре фокусуватися, так? Особливо на тому, що нам подобається. Якщо ми говоримо про якісь хобі, якісь захоплення, відеоігри, е- ну, загалом все, що, все, що вам подобається. Але проблема полягає в тому, що ми не можемо контролювати інтенсивність нашої уваги, на чому ми зосереджуємося. Так, ми не можемо керувати і контролювати, як довго це буде тривати. Так? І ця помилка призводить до того, що люди просто рідше звертаються а, до спеціалістів, щоб провести діагностику, тому що вони ж здатні зосереджуватися, тому е, точно, точно в них немає цього діагнозу РДУГ. А наступне – це не обов'язково бути гіперактивним, щоб мати РДУГ. А, так, тому що багато людей вважає, якщо ти не виглядаєш таким суперактивним, так, таким гіперактивним, то в тебе немає РДУГ. Так, і це також призводить до помилкової діагностики. А люди, в яких був діагностований РДУГ, залишаються, можливо, і збентеженими в плані того, що як взагалі в них тоді може бути цей розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. І авторка Пише далі, що насправді існує три типи проявів РДУГ. Перший – це переважно неуважний, наступний – переважно гіперактивний або імпульсивний. І третій – це комбінований тип. І, власне, більшість людей, які мають РДУГ, в них є ось цей комбінований е, тип. Е, але, е, як авторка зазначає, що ця гіперактивність, е, вона е, проявляється просто по-іншому. Так, і це може бути, наприклад, вербальна гіперактивність. Так, тобто це часто може проявлятися в дівчат і жінок. І тут я <laughs> собі думаю, може і стереотипи, які є пов'язані з жінками, базуються насправді просто на ось цьому розладі. І просто ці зарази чоловіки взяли і видумали якусь таку фігню. Так, фізична гіперактивність може з часом перерости в тривожність, і всі ці прояви з часом вони можуть змінюватися. Наступне. РДУГ – це неврологічна проблема, а не поведінкова. Так? Тобто це не про те, що погане виховання. Просто мозок із РДУГ функціонує по-іншому. І тому, звичайні, ось ці поради, які є, типу, ну просто зосередься, ну просто зберися, вони з нами не працюють. Е, і тут дуже важливо е, ще додати, е, що для дітей, які мають РДУГ, е, ось це покарання для них не працює, так? А ефективним є позитивний зворотній зв'язок, винагороди. Так? Авторка зазначає, що для батьків, які мають цих дітей із РДУГ, вони дуже часто такі ніби як переживають або ніби як бояться зазнати осуду від інших людей, якихось незнайомих, якщо їхня дитина там якось недоцільно поводиться. Хоча, ну, тут <laughs> таке велике запитання, типу, а вам не все одно, як інші люди е, думають, що вони думають про ваших дітей. Ви їхні батьки, от ви і підтримуйте їх, і захищайте, і взагалі байдуже на інших людей. Поки дитина нікого не обіжає і не вбиває, то може все і добре з вашою дитиною. І, і авторка пише, що так, для таких дітей, які мають РДУГ, дуже важлива а, Потрібна підтримка і розуміння, і тут я з нею погоджуюся, але не дуже погоджуюся, тому що мені здається, що для будь-яких дітей, в яких немає навіть цього діагнозу РДУГ, чи, можливо, вони якийсь мають інший діагноз, чи просто це прекрасна, щаслива дитиночка, всім потрібна підтримка і розуміння. І це, мені здається, таке щось дуже фундаментальне, що батьки мають виконувати як таку свою обов'язкову функцію. Е, наступне. РДУГ впливає на життя. А конкретніше, РДУГ впливає на тривалість життя. Е, дослідження е, доктора Рассела Барклі е, показує, що в середньому е, через цей розлад тривалість життя зменшується приблизно на тринадцять років. Це не є щось смертельне, очевидно, але з цим рдугом є і якісь супутні труднощі. Так? Це може бути стрес, депресія, тривога, так, які всі накопичуються, що впливає на тривалість нашого життя. Так? А якщо ще додати вплив гендеру, так, раса, соціально-економічний статус і, не, там, не знаю, екологічні проблеми і так далі, і так далі, і так далі. В купочці все це дуже класно <laughs> впливає взагалі на нашу тривалість життя. І наступне таке останнє, на що авторка звертає увагу, це не існує єдиного рішення. Немає чарівної таблетки, яка би <laughs> вирішила всі, всі проблеми. Боже, як би це взагалі було кльово. Мені би цих таблеток, напевно, треба було дуже багато, бо я би хотіла таблетку, щоб знати ідеально там англійську, німецьку, іспанську, щоб в мене не було моєї, моєї тривоги, депресії, щоб взагалі люба проблема, взяв таблетку, полікувався і все дуже класно. А, так ось, повертаючись до слів авторки, так, вона каже, що немає єдиного рішення і Національний інститут психічного здоров'я провів масштабне дослідження щодо лікування РДУГ, і їхнє дослідження показало, що найефективніший спосіб для лікування РДУГ – це є поєднання медикаментів і терапії, так, і різних стратегій адаптації. Так? Тому е, тут не потрібно соромитися приймати ліки, так? Це не є якесь накачування людини чимось, так, що вона як овочі перетворюється. Це є лікування.
Далі, авторка пише, що навіть і лікарі часто недооцінюють РДУГ, так, і через це діагноз люди можуть отримати набагато пізніше, ніж мали би, і це так, така, така своєрідна стигма, так, непорозуміння, так, що ніби, а, та що, та всі мають трохи там РДУГ, типу, ти просто недостатньо стараєшся, так, десь воно нам знайоме. Так, і іноді це можуть і казати вам ваші ж найближчі люди, які, можливо, самі мають цей діагноз, і це може бути боляче і дуже складно. Так, е, ми з РДУГ намагаємося завжди бути нормальними, так? Тримати себе в руках, не запізнюватися, не забувати нічого, не розсіюватись. І часто це виходить, але ми за це платимо велику ціну виснаженнями, тривогами, так, якимись нервовими зривами. Так, це може бути оце годинне залипання на щось, невідомо на що. Тому я думала, хтось прийшов. Тому, тому так, ціна платиться досить така пристойна. Але що мені далі дуже цікаво, що як авторка визначає РДУГ, що РДУГ – це як суперсила. Так, тому що це не завжди тільки про труднощі. Авторка спілкувалася з багатьма людьми, які мають РДУГ, і водночас які досягли неймовірних успіхів, успіхів у своєму житті. Так, тому що якщо ти адаптуєш е, свої всі старання в правильне русло, так, от ти знаходиш цю суперсилу. Це може розвиватися в творчості, в креативності, в тебе є супервеликий гіперфокус на ті речі, які так дійсно для тебе важливі. Е, і це все дуже класно працює, коли також і є підтримка. Так? Тому ми не повинні боротися з своїм мозком, ми можемо з ним дуже таки непогано поладнати. І які авторка дає практичні поради, так, коли ми намагаємося до чогось приступити, так, з чимось працювати. Перше, це зосереджуватись на тому, Що дійсно працює для вас, так? Знаходити якісь свої варіанти, в якій позі вам легко там сидіти і, і читати, чи щось вчити. Так? Не треба дивитися на те, що вважається традиційним. Ми це відкидаємо і просто шукаємо свої способи. Так? Виконувати складні завдання тоді, коли мозок у потоці. Так? Для мене особисто це завжди зранку. Моя хресна <laughs> мені під, підкинула теж якусь таку ідею, що зранку ми їмо жаби. Так? Тобто ми зробимо ранку, зранку щось таке неприємне, що ми можемо весь день відкладати, і ми ніколи цього не зробимо. А якщо ми там, ти налаштовуєш себе на те, що там <laughs> зранку ми це робимо, це виходить. Не завжди в мене все виходить, але виходить. Далі, не соромтеся і не бійтеся просити про підтримку, коли вона потрібна. Так, і ви ніколи не знаєте, де насправді цю підтримку ви, ви зможете отримати. І останнє, не карайте себе за речі, які вам складні. Тому що це ніколи не про слабкість, а завжди про інший спосіб обробки реальності, який у нас є. І наостанок авторка також зазначає, що книга, яку ви тримаєте в руках, не була би написана, якби хтось їй у соцмережах не надав підтримки. І я хочу ще раз це повторити, що, можливо, ви навіть не усвідомлюєте, наскільки важливою є ваша підтримка. Коментар, слово, співчуття, так? Тому що, можливо, хтось поруч з вами тільки зараз починає ніби розшифровувати свій мозок. А, так, тому просто завжди не бійтеся, не думайте, що ці слова підтримки нічого не значать. Вони завжди значать дуже і дуже багато. Так, тому наостанок я хочу вам побажати, не здавайтеся, ви все чудово робите, у вас все дуже класно виходить, і просто знайте, що я всіх вас